З двадцять першого по двадцять друге липня у селі Маринин, що на Березнівщині, зібралися поціновувачі етномузики, народного танцю, традиційної поліської кухні та просто любителі відпочинку під відкритим небом.
Ми приїхали почути українську музику, почути українських виконавців. Ми дуже любимо їх. І взагалі відпочити душею, тілом. Абсолютно.
Немає ніяких негативів від погоди, є тільки позитив від того, що ми зустрілися. Ну, оскільки ми старі друзі і старі рокери, і чекаємо зустрічі. Я ще й своїх внуків сюди привів.
Фестивальну сцену цього року відвідало чимало відомих етнорокерів та гуртів, що експериментують з інструментами та їх звучанням. Серед них «Атмосфера», «Ренесанс», «Йорий Клоц», «Коралі» та інші.
Ну, ми себе не називаємо етно-музикантами, тому що ми граємо, використовуємо в своїй музиці багато різних стилів, і це все поєднується, і виходить щось оригінальне. І ми себе називаємо world music, але насправді наша мрія створити свій стиль, який не, не схожий ні на кого.
Своєрідною родзинкою фесту став візит польської делегації з воєводства Лодзь, з яким нещодавно місцева влада підписала угоду про співпрацю.
другого березня дві тисячі дванадцятого року була укладена угода між Марининською сільською радою і гміни Гумоніце Польської Республіки. Угода про співпрацю між нашою сільською радою і гміни Гумоніце, а також вчора була підписана угода між школами.
Тож робота роботою, а відпочивати також треба вміти, вважають польські гості. Саме на таких дійствах можна і знайти своє вподобання, переконаний Кшиштоф Габурський.
Posłuchać muzyki.
Ми приїхали, щоб послухати українську музику і побачити, як розважаються українці.
Організатори кажуть, що робили все, аби фестиваль вдався на славу, та свої корективи внесла погода, що таки вплинула на кількість охочих приєднатися до дійства під відкритим небом.
Ну, ми стараємося кожен рік організовувати таким чином, щоб е, нарощувати свій потенціал в тому, щоб здивувати публіку якимось таким гуртом, який ніде не, не виступав, його мало знають, і він виступить саме в нас, саме в нас на Горлиці. Новоутворена група Козак System – це ми, це наш коник, на якого ми ставимо.
Столичні козаки вже не вперше фестивалять на Рівненщині. Саме вони додавали дійству справжнього запального козацького колориту.
Дух і правдивість.
Козацтво – це не якесь архаїчне поняття. Козацтво – це те, що сучасні люди, абсолютно сучасні чоловіки, перш за все, українські, мають відчути в собі. Гідність, чесність, готовність прийти на допомогу, врятувати дружину, себе, музику, країну, мову, що завгодно.
Зрештою, кожен на фестивалі знайшов своє. Хтось підібрав майстерно виконану вишиванку, хтось прикраси народних майстрів. Дійство нікого не залишило байдужим. Відтак вже наступного року фестиваль знову збиратиме шанувальників етнічної музики зі всієї України. Тетяна ІВАЩУК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».